Авторський вірш "Мій рідний дім". Далеко там мій дім, моя хатинка мила, сумую за тобою, згадую весь час. Колись спокійно, тихо та щасливо був затишком для усіх нас. Буяння зелені та різнобарв'я квітів, і гойдалку пригадую в дворі, і сміх веселий моїх однолітків дзвінко щодня звучав у нашій грі. Кожний предмет, куточок та рослинку я згадую сльозами на очах. Моя кімната і недомальована картинка. Тяжко тобі, бо й досі немає нас. Мій любий дім, будь ласка, ти тримайся, нехай всі вибухи обходять стороною, та збережись, мене ти дочекайся. Всім серцем я бажаю зустрічі з тобою.